Добрий день. У нас день четвертий. І ми загружаємося і скоро будемо вирушати. Як я згадував в минулому випуску, я резервіст в армії США. І зараз ми відправляємось в щорічне двохтижневе тренування. Зі штату Пенсильванія, з місця, де знаходиться моя база, ми відправляємось в штат Південна Кароліна на військову базу Форт Джексон. Коротше, мені дісталось сьогодні меню 22 сухпайок, і він, я рахую, що найкращий сухпайок серед всіх менюшок. Тобто є менюшки від 1 до 20 якогось там, і мені здається, 22-й він найкращий, тому що ну, там можна їсти все, от прям все. Так, ну що, ми загружаємось, заводимось. Зараз ще провіримо в черговий раз, чи все працює. Отримуємо свій конвой бриф і будемо вирушати. Першу половину шляху я буду диспетчером, а потім ми поміняємось. Вже перед виїздом ми провели конвой-брифінг, де ми повторили різні деталі щодо конвоя, такі як з якою швидкістю їхати, або де будемо зупинятись на заправку, ну або з якою відстанню їхати один від одного. Шестигодинна подорож виявилась дуже сприємлива для людського ока. Невеликі зелені гори і між ними ідеальна дорога. У нас невеличкий брейк, ми зупинились для того, щоб сходити в туалет, купити собі щось перекусити. І далі будемо їхати. Наступна зупинка буде через 4 годинки. Я зараз поміняюся зі своїм напарником, сяду за кермо. І потім ми вже зупинимось і повністю заправимось. І там буде недалеко готель. Будемо на місці. Все, добрались до готелю. Ось така у нас парковка тут, бачите. Зараз всі припаркуються і будемо відпочивати. Завтра зранку вже будемо виїжджати, я думаю, що десь біля обіду будемо на місці.
You're on orders. That means no drinking. You're an adult. I'm telling you right now, you're on orders. You're not supposed to drink.
Наша проміжна зупинка – це ось такий готель. Так багато американської символіки, тому що скоро День Незалежності. Приблизно півгодини в нас зайняло, щоб заселитись. У всіх солдат кімнати були на двох з ось таким видом на парковку. А вже вранці, після сніданку, ми загрузились, прослухали черговий конвой-брифінг і знову вирушили в дорогу.
І вже будучи на фінальній прямій, ми достатньо швидко добрались до бази. Хоч і загубились трохи, також зупинились на заправці заповнити баки, але все ж таки потім заїхали на базу Форт Джексон. Також хочу сказати, що достатньо велику кількість полігонів ми проїхали, поки добирались до нашого місця дислокації. Так, люди, ми на місці. От бачите, ось таке просто поле позаду мене. Також позаду вже стоїть один тент якийсь. З тієї сторони, вон, з іншої, бачу, ще там якісь тенти, може, то інша група солдатів. Окей, зараз будемо розбирати, що тут і до чого. Після прибуття ми розгрузили все, що ми привезли з собою. І в першу чергу треба було розгрузити і звести намети, чим більшість із нас і зайнялась. Ці намети зазвичай виготовлені з міцної брезентової тканини, яка є водонепроникною, дихаючою та вогнестійкою, що робить їх придатними для використання в суворих погодних умовах.
Yeah, should be good.
Ей, зала! Слухайте, я не знаю, як мене видно, нормально чи ні, але дивіться. У нас буде AC кондиціонер і буде вентилятор стояти всередині кожного тенту. Тому нормально. Насправді в Південній Кароліні фу, буде жарко, навіть дуже. Тому, ну, подяка. Я не очікував, але круто, що в нас буде трошки холодного повітря всередині тенту. Ближче під вечір ми ще раз зібрались всі разом. Командири дали нам установи і розповіли про розпорядок наступних 24 годин. Цю ніч ми в наметах ще не будемо ночувати, а натомість сідаємо в наші траки і їдемо в бараки.
I have the key. I got
Йдемо розселятись. Побачимо, як там зараз всередині. Зовні все виглядає пристойно, а всередині, на другому поверсі, наш барак виглядає ось так. Розташований один барак на 8 солдатів. 4 двохярусні ліжка з металевими шафами біля них для всіх своїх речей. А декілька спільних туалетів і душових кабінок розташовані в коридорі. Як на мене, саме звичайний барак. Напишіть в коментарях від 1 до 10, як вам. Так, добрий ранок. Нас сьогодні привезли, балують нас, тому що привезли нас їсти панкейки. З самого ранку чекаємо, зараз 6:45, чекаємо до 7, поки відкриється заклад, і будемо снідати. Ну, а потім виїжджаємо знову в поле. Забавно було бачити таку велику кількість солдатів в цивільному ресторані. Поснідавши, ми повернулись на парковку біля бараків, сіли в траки і повернулись продовжувати ставити намети і закінчувати облаштовувати наше місце дислокації. Люди, в нас зараз перерва, ми на обіді, і хтось їсть, хтось, як я, просто п'є водичку, записує відео, хтось там м'яч кидає футбольний, ну, американського футболу. Ну, як ви вже бачили, вчора ми першу ніч провели в казармах, сьогодні також ми ніч проведемо в казармах, а вже завтра перебираємось в намети, коли останні солдати приїдуть, тому якось так. Також хотів сказати, що, наприклад, наші сержанти, ну, мабуть, в українській армії також це як заведено, знаєте, не знаю, до речі, напишіть в коментарях, але сержанти тут кручі, ніж офіцери. Все із-за того, що наші сержанти, вони якби в них є бойовий досвід, вони були в Іраку, в Афганістані. І, ну, офіцери прийшли просто після школи. Офіцери теж класні, класні люди, ну, нормальні хлопці, але просто, знаєте, на сержантів дивишся трошки по-іншому. Коли я вам, наприклад, скажу таку історію, що в мене є один з сержантів, одного разу я сидів за кермом Хамві або Хаммеру, так? І, ну, я кажу йому: сержант, давайте запригуйте, поїдете зі мною. А він мені каже: я не можу, в мене ПТСР, в мене фобія починається, коли я сідаю в трак. Не в трак, вибачте, а в Хамві. Тобто в Хамві, в Хаммері він не може знаходитись. Його бере фобія із-за того, що він був підірваний на цьому Хамві десь в гарячих точках. А от вантажівки він без проблем, в принципі, сідає за руль і без проблем їде. Тобто ось така от історія. Ну так, із-за того я й кажу, що сержанти, вони набагато досвідчені і, ну, цікаво іноді з ними просто поговорити. Сьогодні також, коли ми їздили, знаєте, від бараків сюди, от в поле виїжджали, я проїжджав, хочу сказати, що це дуже велика база, де ми знаходимося в Південній Кароліні. І от, наприклад, навіть сьогодні, коли я проїжджав, Я там проїжджав дуже багато полігонів. Я нарахував або побачив полігон номер 16, тобто як мінімум 16 полігонів тут є. Також я бачив один полігон, я не бачив не весь полігон, а в'їзд для нього, для М3 Бредлі танку. Тобто, ну, не знаю, було б цікаво хоча б подивитися, як вони там все це роблять, як вони тренуються. Так що такі справи. Зараз знову ж таки обід, і після обіду будемо продовжувати проводити світло, декілька генераторів ще треба встановити, всередину тентів занести такі розкладушки, я не знаю, як вони правильно називаються українською. Тому так, є ще чим зайнятися. Добрий ранок, у нас день сьомий, і сьогодні у нас називається DLA інспекція. Тобто прийдуть цивільні, які, звичайно, розбираються в цій справі і будуть перевіряти, чи в нас є все в наявності для того, щоб перевозити пальне в наступні дні. Тому так, зараз ще заберемо речі, віднесемо в намет, який вже готовий для того, щоб там ночувати. Також пізніше приїдуть інші солдати з нашого взводу і з іншого взводу. Тому ось такі от плани на сьогодні. Який прекрасний ранок. Погода, якби така погода була цілий день, було б взагалі супер. Але ні, пізніше буде набагато жарче, спекотніше. Але ні, пізніше буде набагато спекотніше. Ну і окей.
I'm gonna get everybody settled in. Everybody gonna find a spot.
Так, перед тим як ми візьмемо за наші справи, спочатку ми поснідаємо. Йдемо кудись в ліс, нас направили снідати. Не знаю, куди точно. Побачимо. Зазвичай ми обідали сухпайками, а снідали і вечеряли ми в польовому чао, яке було збудовано в 10 хвилинах ходи від нашого лагеря. Добрий ранок. Сьогодні собі взяв, бачите, French toast. Заправлю це сиропчиком після того, як доїм омлет з котлеткою і також овсянка. Полью це все кленовим сиропом. Ну і ранок вдався сьогодні. А так дощ, то нам прийшлося перевести наші траки в інше місце трошки на дорогу. Та й таке. Ну окей, смачного.
Поїли, тепер можна і поспати. Провірили погоду, і із наступних 7 днів, не знаю, мабуть, 4-5 буде штормити. Тому побачимо, не знаю, гадки немає, як вони будуть проводити всі ці тренування і перевозку палива. Але сьогодні буде до 2, буде жарко, до 30 градусів, а потім буде шторм. Тому вже штормити почне вже сьогодні. Далі була підготовка до DLA Inspection. DLA розшифровується як інспекція для Агентства оборонного матеріально-технічного забезпечення. Ми проводили повну і детальну інвентаризацію наших запчастин і різних інструментів, які знаходяться як в траку, так і в причепі до нього. Насправді DLA інспекція буде не сьогодні, вона буде завтра. А сьогодні ми просто до неї підготовлюємося. І вже якби ось мій трак, в нього там є одна проблемка. Сьогодні його завезуть на СТО, скажімо так, на maintenance, і будуть міняти одну частину. Ну а вже ось таке імпровізоване польове СТО я й завіз свою вантажівку до механіка. Продовжимо перевіряти всю інвентаризацію, і ось це все, це для вантажівки. Ну і там позаду трейлера буде все те, що потрібно трейлеру. Ага, мій сухпайок підігрівається. Бачите, парує. Яловичина тепленька буде в мене. Так, поїли. Наш трак відремонтували. І тепер займаємось ним. Все викладаємо на землю. Тобто.
Небо затягується. Аж прям цікаво, тому що для цієї місцевості шторми вони достатньо характерні, тому побачимо, що нас чекає. Зараз буде потоп води, куча буде. Поки що нічого такого, але гримить. Ну і нас попросили всіх забіжати в свої траки. Ну, хочу сказати, що дощ пустився сильніше, але ну, нічого такого надзвичайного поки що. Вже годинку сидимо, чекаємо. Знаєте, хочу сказати, що тепер якось і мрієш про те, щоб в наметі поспати сьогодні. <laughs> А то я не знаю, якщо буде так, знаєте, дощ лити цілу ніч. Серйозно, будемо так сидіти. Я можу потім просто не вийти, мене хтось буде виносити в тій позі, в якій я просто тут закам'янію. Відсиділи 2 годинки.
Just chill. I'm gonna see what's going on.
Ну-ка.
I'll be back.
Зараз сержант піде, дізнається про, ну, які будуть наші подальші дії, і вже будемо відштовхуватись від того, але, скоріше за все, дощ припинився нібито, хоча грім гримить. Тому не знаю, не знаю. Сподіваюся, що ми вже підемо вечеряти. <laughs> Why you join the army?
I was drunk, actually, I'm not gonna lie.
Нарешті день восьмий, починаємо цю DLA інспекцію. Трохи всі на взводі, це вже третій день ми ялозимось цим, знаєте. Плюс вчора дощ 2 години, зранку був дощ, вони трошки загальмували наш графік роботи, але більш за того, інспектора, цивільні інспектора, вони тут. Зараз почали, ми зараз навіть виїхали, раніше ж були в полі, а зараз виїхали на дорогу, тому що там дуже мокро. І вже всі все дістали, і інспектора починають. Я не знаю, скільки тут траків, мабуть, 30, може, ну десь хай буде 30 траків. І ну, інспектора почали з самого кінця і рухаються якби вперед, провіряючи кожен трак, нібито готові. Сподіваюсь, все буде нормально, пройдемо, і вже завтра в нас буде перша місія по перевозці пального.
Поки ми проходимо тут інспекцію, то багато командирів нашого батальйону, а то й полку, я точно не впевнений, не дуже часто з ними зустрічаюсь, але підійшов до мене один офіцер, і почали розмовляти, і вияснилося, що 2 неділі назад він був в Україні, і в цивільному світі він працює з лікарнями, знаєте, будує їх по всьому світі. Тобто не сам якби від себе будує, а просто працює на компанію, яка цим займається. Ну і було цікаво з ним поговорити, тому що він казав, що він був в Києві саме під час обстрілів і чув, як працюють патріоти. Ну і такий, бажаю успіху Україні, сказав, тому такі справи. Ну а зараз просто чекаємо, я ж кажу, просто чекаємо, поки інспектори дійдуть до нашого траку. А лінія достатньо велика.
No idea.
Ми пройшли інспекцію, а потім повернулись в розташування. Yo, wake up! Oh, he's not, he's nothing, man. Nothing. Довелось почистити зброю, з якої навіть не стріляв. Після в нас був клас щодо того, як правильно набирати і зливати пальне. А в кінці дня вечеря. А вже потім новий день і наша перша місія. Рано вранці ми виїхали і спочатку самі заправились, а вже потім ось на такій заправці, на цій станції набрали бензину для літаків. Коротше, приїхали ми на нашу місію. Весь конвой він поділений на три частини. Перша серія, друга серія і третя серія траків. По 6, в третьому може 5 траків. У нас є maintenance і ми підбираємо 75 тисяч галонів паливного. Тому так, да, зараз ми чекаємо на короткий бриф перед тим, як ми вийдемо. Перша серія. І зараз заїжджає друга серія набирати паливо, потім третя. Ну і ми повертаємось на базу. А завтра, я так розумію, будемо перевозити це пальне в інше місце.
Ну, ось у нас сьогодні 10-й день або третій офіційний день. Вчора пальне, яке ми привезли з бази, ми злили. Зайняло це дуже довго, до другої ночі, але інші солдати, які не були на місії, нас замінили. Ми пішли, поїли, отримали інформацію щодо сьогоднішнього конвою. І десь в 10-й ми лягли спати, в третій ночі ми прокинулись, і вже в п'ятій ми вирушили в дорогу і знову приїхали на ту базу, на якій були вчора. Набираємо пального для літаків і перевозимо це пальне на військову іншу базу. Тому от такі у нас справи сьогодні.
Так, бачите, з нас через 10 хвилин буде знову брифінг. Завтра на конвой виїжджаємо, тому зараз ось такий mess відбувається. Ну і фара, дивіться, нічого не робить. Відпочиваю.
Whatever you said about me.
Кажу ж, <laughs> I'm saying you're not doing anything.
Yeah.
Just chilling. Ну і я теж нічого не роблю. Слухайте, в нас вже 11 день, четвертий офіційний і знову третій день поспіль. Все ті ж місії, підбираємо пальне і веземо знову на військову Airbase. Але сьогодні в нас wake-up call, або тобто підйом був в 2:45. 4, максимум 5, 4 годинки я поспав, але відчуваю себе нормально. І сьогодні я не з Треєм, це з тим хлопцем, з яким я зазвичай до цього катався. Сьогодні я з сержантом, мега крутим сержантом. Проспілкувались всю дорогу з Треєм, я не дуже спілкувався. А тут прям з сержантом, блін. Мені здається, ми виросли в одинакових умовах і, знаєте, от нам було про що поговорити. Ну а зараз чекаю, поки вантажівка переді мною загрузиться повністю, і вже потім я під'їду. І, ну і да, загружуся, будемо виїжджати на військову базу. Так, ну що, день майже скінчився, і ми злили своє пальне, і тепер будемо відправлятись до нашого місця дислокації, до якого їхати 40 хвилин. І вже будемо відпочивати наступні 2 дня. В нас recovery називається, тобто якби відновлення, скажімо так, від цих двох-трьох днів конвоїв. Тому будемо 2 дні відпочивати, може, будуть якісь класи, там не знаю точно, що ще буде. А в неділю в нас буде ACFT, тобто тест по фізичному навантаженню. <laughs> Я не знаю, як сказати. ACFT. Army Combat Fitness Test. There you go. <laughs> Зараз 16:00, їдемо до заправляємось і, ну і потім відпочиваємо і через 2 годинки будемо їсти.